Що ж вони хочуть? Вони хочуть правильний курс держав світу. Правильний курс. Тобто, ну, зрозуміло, да? Правильний курс. Про що розкривається це? Через що розкривається цей правильний курс? Через територіальну цілісність. Як ви думали, кого? Ну, звісно, Китаю. Через територіальну цілісність Китаю, тобто невизнання ні при яких умовах ніякої незалежності Тайваню. А їм годі думати про те, що покійний Мао Цзедун думав про Китай як Китай столицею в Пекіні. А покійний Чан Кайши думав про Китай столицею в Тайбеї. Тому не тільки цим двом фюрерам треба підняти і подивитися документи, а й всім іншим, який обговорює, аналізує це питання. Тому що коли розгорнути обидві конституції, то дійсно в обох конституціях є Республіка Китай. Ой, ні. Республіка Китай є в Конституції Чан Кайши, в Тайбеї. А в Пекіні є Китайська Народна Республіка. І ніхто, і ніколи в Тайбеї не говорив про Китай як єдину Китайську Народну Республіку. Тому фюрерські заяви з Москви про те, що вони ніколи не визнають незалежності Тайваня, пора оцінити належним чином і визнати світовому співтовариству як незалежну державу. І вибачитися за ті блюзнірські кроки, які привели до того, що Тайвань витурили з Генеральної асамблеї ООН і з Ради безпеки ООН. Наголошую на цьому. Бо це, власне, було зроблено тими, хто сьогодні сором'язливо закриває очі на цю проблему. Наступне. Безумовно, що цей воєнно-політичний блок робиться іменем і дією на користь народам. Ну а як же? А як же по-іншому може бути? Для уйгурів, для казахів, для всіх, хто в концтаборах у Китаю, на користь їм робиться цей воєнно-політичний блок. Для знищених етнічних і національних угрупувань республік, націй, народностей Росії, тільки, а як по-іншому? Тільки так, на користь народам. Чому? Бо, бачите, світ має бути різноманітним. І вибраний шлях, і варіант демократії, так написано у цьому документі, кожен народ має обирати свій.
Ну, це приблизно, якщо сказати так. У райдузі є 7 кольорів, тільки кожен народ має обирати свої кольори. Або сказати, що у музиці є там 7 нот, але звучать вони мають бути у кожного по-своєму. Власне, якщо подивитися на цей папірець макулатурний, то там немає поняття, яке б не трактувалося так, як це хоче бачити фюрер Пу чи диктатор Сі. І це стосується в тому числі і такого поняття, як право, такого поняття, як демократія. Бо вони бачать китайську модель, і це вже вписано як варіант, китайська модель. Я думаю, що час настав назвати рашистську модель. Наступне. Зрозуміло, що вони передбачають певну взаємодію. Певну взаємодію в чому? Бо їх власне трактування, власний світовий порядок, власна демократія, власне народовладдя. От тільки треба розуміти, що демократія – це процедура, а народовладдя – це що? А це той листок фіговий, яким прикривають диктаторські режими і срамоту, як то було большевизм, комунізм, фашизм, нацизм, бо там скрізь йде мова про народовладдя. Тільки я ще раз кажу, треба розуміти, демократія – це процедура, як обирають, як контролюють, як в кінці кінців звільняють з посади і так далі. Бо, власне, будь-який порядок – це і є демократія, бо це процедура. І дотримання процедури – це основоположна річ демократії. А от народовладдя – це просто слово, яким прикривається всяка диктаторська наволоч. Це за що вони дружать, але не так об'єднує за що дружать, як проти чого. То проти чого ж дружать фюрер Пу і диктатор Сі? А дружать вони проти Сполучених Штатів, проти НАТО, проти розширення НАТО, проти УКУС як нової системи безпеки Азіатсько-Тихоокеанського регіону. Товаришують вони проти демократії в Центральній Азії, товаришують вони проти кольорових революцій, як це прямо виписано, і призначено обов'язкові зустрічі міністрів внутрішніх справ з обміном інформації для того, щоб не допустити кольорових революцій ні в Росії, ні в Китаї. Товаришують вони проти хімічної зброї, товаришують вони проти різного роду документів, з яких Росія по факту давним-давно вийшла. І зрозуміло, що винуватцем усіх бідах є хто? І є НАТО, і є Сполучені Штати Америки, і є всі ті, хто з ними якимось чином співпрацюють.